Привіт! Зараз ми зробимо з тобою медитацію на наповнення енергією. Прийми зручне положення тіла, порухай ним так, щоб тобі було максимально комфортно бути в медитації. Заплющ свої очі і зроби 3 цикли вдихів та видихів, вдихаючи в ліву ніздрю, видихаючи вправо. Тепер зроби 3 цикли, вдихаючи в праву ніздрю і видихаючи вліву. А тепер сфокусуй всю свою увагу на пальчиках ніг. Всією своєю увагою на видиху розслаб їх. Розслаб ступні, голені, коліна. Розслаб стегна, таз, розслаб живіт та всі його внутрішні органи. Розслаб грудну клітину та всі її внутрішні органи. Розслаб ліву руку, пальці, лікті, плече, праву руку, лікті, пальці. Відчуй, як напруга йде з плечей та шиї, як розслабляється твоє обличчя, лоб, очі, губи, челюсть. Розслабляється твоя маківка.
Ти в повній безпеці. І зараз побач навколо себе дивовижний ліс. В ньому високі зелені дерева, зелена пахуча трава, блакитне небо над тобою, з якого світить сонечко і гріє твоє тіло. Почуй, як співають пташки, співають свою пісню, що викликають посмішку. А тепер ти чуй, як іздалека десь тече вода. Звук води та спів пташок, він зцілює тебе. Крок за кроком ти наближаєшся до води, до звуку, який гріє тебе. І ти бачиш великий водопад. Вода там неймовірно чиста, блакитна. І ти бачиш острів під водопадом, на який ти можеш взійти. Іди до того острова, стань, і нехай ця вода з біло-золотистими променями очистить тебе та наповнить твоє тіло силою, енергією, здоров'ям, наповнить тебе вірою, що природа завжди поруч і завжди готова наповнювати тебе. Відчуй, як крапля за краплею вода торкається твого тіла, наче пестить. Відчувай, як вся напруга, всі чужі енергії, думки, негаразди, їх немає, бо її змиває вода. Ця вода цілюща, і вона тебе наповнює.
Це джерело сили, твоєї сили. Тож прийми її з вдячністю. А тепер поступово повертай увагу до своєї свідомості. Порухай пальцями рук, ніг, порухай тілом та на видиху розплющуй свої очі. Дякую.